Так, ну що, guys, всім привіт! Як і обіцяв в телеграм-каналі про те, що запишу розбір своєї сьогоднішньої угоди. Е, сьогодні E U нам дало доволі непоганий вхід. Отже, давайте почнемо з старшого таймфрейму. І на старшому таймфреймі ми бачимо те, що у нас зберігається низхідний order flow. Ми бачимо поступове пом'якшення в supply зону і, в принципі, ринок перебуває під е, тиском продавців. Е, після того, як ми отримали тут реакцію на дану demand зону, O F не змінився, тобто ми отримали просто чергове пом'якшення в supply з зняттям структурної ліквідності і далі продовження е, низхідної тенденції. Таргетом виступав даний мінімум, так, оскільки за ним знаходилася значна кількість ліквідності, і, в принципі, після даного пом'якшення в кожну з demand зон ми отримали просто як catalyst pullback зону, що провокувало відкат і далі продовження низхідної тенденції. Отже, перейдемо на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. І, в принципі, сьогодні, коли я сів ранком аналізувати ринок, то ми можемо спостерігати також побудову supply chain з поступовим пом'якшенням в supply і встановлення нижчого мінімуму. Після встановлення нижчого мінімуму ми знову маємо таке пом'якшення в supply і дроп із закріпленням вниз, тобто оновленням структури. Тобто тут ми маємо злом, mitigation, маємо ще один е, злом, далі пом'якшення з зняттям даного inducement у перед P O I і далі злом. Так, і далі з, зайшли в е, невелику консолідацію, яка е, також призвела до накопиченої полки ліквідності, яка під час виходу лондонської сесії була успішно знятою, і ми отримали дроп вниз. Тобто, фактично, опираючись на даний order flow, ми отримали пом'якшення, злом, так, тут не змогли оновити мінімум, а тільки отримали sweep, тобто без закріплення тілом відбувся sweep, що вказувало на те, що або у нас е, будується тут за попереднім мінімумом ліквідність, так, яка є необхідною до зняття, так, бо, можливо, тут зміна буде order flow. Е, тож, е, в подальшому під час Азії у нас накопичилася тут ліквідність, Лондон її зняв, тобто зняття структурної ліквідності, імпульсний злом, який призвів до закріплення тілом. І е, далі на е, відкаті при пом'якшенні даної supply зони і був виконаний мною вхід е, лімітним ордером, тобто я вже чекав. Е, якщо ми подивимося на тридцятихвилинний таймфрейм, то побачимо те, що я входив від даного блоку на тридцятихвилинному таймфреймі, а також у мене було виставлено ще дві заявки. Зараз подивлюся в Discord.
Включу в Discord. А, тут вже було відкрито. В Discord я кидав, і в мене було ще виставлено дві заявки, одна на Funded, одна на особистому аккаунті трошки вище від п'ятнадцятихвилинного блоку. І на одному фандиті я зайшов саме від тридцятихвилинного типу блоку, і добре, що це зробив, тому що, в принципі, якщо б я чекав чуть вище, мені не подобається, що трошки більший типу стоп, тому що там було в районах десяти піпс. Якщо я не помиляюся, да, там було отак. Отак воно стояло, та, то було десять піпс, але я побачив те, що е, коли перейшов на тридцять хвилин таймфрейм, то мені сподобався також цей блок, тож виставив ще одну, в принципі, заявку, і, і, і воно прям зачепило, і <laughs> далі побачив дроп вниз. Отже, е, моя точка беззбитковості була при зломі даного мінімуму, тоді я перевів угоду в беззбитковість, і сімдесят п'ять відсотків я зафіксував дану позицію в даному місці, і решту залишив до повної фіксації на свіпі даного мінімуму. Також, що тут? Тут ми також отримали реакцію на дану фліп-зону, так, так як раніше була знята структурна ліквідність, то даний фліп він був валідний. Саме в даному моменті відбулася транзакція ордерів від demand до supply в даному моменті, і відбувся злом. Зняття ліквідності, пом'якшення в даний фліп, злом і на mitigation якраз власний вхід. Окей, добре, сподіваюсь, що даний огляд був для вас корисним, для себе кожен щось зміг там почерпнути. І що, залітайте в телеграм-канал, там щодня я кидаю аналіз і ділюся своїми думками. Дякую за перегляд.